Всім привіт! На честь того, що у нас вже сорок підписників, ми вирішили переробити цей канал і змінити тематику. З цього моменту цей канал стає науково-популярним. Ми змінили дизайн. Тепер замість трьох символів каналу Додо, голуба і кабана буде лише два – оновлений кабан і голуб. Також ми переробили логотип. Тепер тут можна побачити справжню оазу. Тепер на каналі будуть виходити відео, там де ми будемо говорити про можливі наукові пояснення деяких незрозумілих і навіть містичних історій. Наприклад, ким був Жеводанський звір? Чи може існувати лохнеське чудовисько з погляду науки? І чи існує філософський камінь насправді? І так далі. Ми вже багато часу пройшли разом, і тепер настав час для Академії Оази два нуль.